Друзі, привіт! Вітання на моєму каналі вивчення американської англійської для українців. Сьогодні я поділюся з вами декількома секретами, як можна почати думати англійською мовою. По-перше, хочу сказати, що всі ми, коли вивчаємо якусь мову як дорослі, ми її вивчаємо. Ось це одне слово, ось так воно буде українською, ось так буде англійською. Ось так речення звучить українською, так воно буде звучати англійською. Але це, по суті, про переклад, про прямий переклад дуже часто. І це не завжди має багато спільного з реальним говорінням, реальною розмовою, реальними комунікаційними навиками. Чому? Тому що деякі слова, деякі фрази, речення просто не скажуть. І навіть коли ви хочете вивчити якісь назви предметів, краще дивитись на цей предмет, тобто по картинкам, наприклад, так? От я бачу, що бачу цей предмет, я не включаю зараз, як цей предмет буде українською. Я намагаюся запам'ятати і проасоціювати, що цей предмет називається ось так. По суті, наш мозок, він як шосе. Коли ми постійно стрибаємо між різними мовами, ми дуже сильно змінюємо швидкість. Це те саме, що ми будемо постійно міняти полосу, в якій ми їдемо, так? Тому важливо занурити себе максимально в англомовне середовище і мінімізувати потребу перекладу. Ваш мозок, в принципі, уже двомовний. Вам треба додати третю мову. Чому? Тому що більшість з нас все рівно знає російську мову. Так, багато свідомо відмовилися від неї або досить швидко вивчають українську зараз, так? Але ми все рівно маємо цей навик, коли у нас звучить дві мови в голові. І ми можемо змусити себе думати як однією, так і іншою. І це саме стосується англійської. Просто спочатку ви можете навіть в це не вірити. І як ви можете в собі це відкрити? Ось є кілька методів, які я даю своїм учням. Перший метод – це спробуйте писати щоденник англійською мовою. Тобто ви ввечері сідаєте і починаєте згадувати свій день, але постарайтесь згадувати його англійською. What happened? Whom did I see? What did I do? Спробуйте поставити себе, можливо, уявити себе, <laughs> ніби ви в якомусь американському серіалі. І просто спробуйте зв'язати ваш день з якимись словами англійськими, можливо, які ви чули в цей день, і просто прописати. Або ж прописати якісь думки, які у вас виникають, але знову ж таки намагатися направити мозок саме в англійському напрямку. Інший варіант – це погратися в асоціації. І, наприклад, ось є слово work.
Що ви можете зробити з цим словом? Що ви можете додати до цього слова англійською мовою, не включаючи жоден переклад, виключивши при цьому українську? Тому беремо слово work. Якщо ви дуже багато працювали і ви застресовані, то, можливо, перші ваші асоціації це будуть work hard, work a lot, work at this company, work whole day і так далі. Спробуйте прописати величезну кількість фраз, якомога більше фраз, словосполучень з цим словом. Якщо ви знаєте, що ви постійно використовуєте, чи вам потрібно одне чи інше слово в залежності від індустрії, від професії, від посади, візьміть це слово і пропишіть максимально велику кількість асоціацій. Можна це ж слово дослідити в тлумачному словничку Merriam-Webster. І там теж подивитися, в яких випадках це слово вживається, які воно значення має, які словосполучення, так, з якими словами найчастіше зустрічається. І ще є дуже класний метод в цілому навчитися думати англійською. Я скажу так, що англійська, американська англійська, вона вчить структурувати мислення в першу чергу. І коли ми навчимося правильно формулювати американські речення, англійські речення, ми навчимося думати набагато ефективніше і заберемо багато зайвого. Якщо ви звернете увагу на якусь книгу, і ви подивитеся, допустимо, є стаття українською мовою, ця стаття займає 2 сторінки, англійською у перекладі від сили 1,5, може й менше. Чому? Тому що для того, щоб сказати одну і ту ж думку, англійською зазвичай потрібно менше слів. Далі, що дуже важливо, коли ви говорите, 50% вашого успіху – це дієслово. Вірно вибране дієслово, воно грає надзвичайно важливу роль. Якщо ви заплутаєтеся з деталями, з порядком, але дієслово буде вибрано так, як потрібно, то вас уже можуть зрозуміти. І, в принципі, коли ви підібрали дієслово, коли ви розумієте, хто буде говорити, то це вже створить для вас речення. Так? Візьмемо приклад. У нас в голові якісь довгі заморочені фрази. І, до прикладу, людина хоче сказати: я думав, що це було складніше, а насправді воно виявилося легше. І ми починаємо, мучаючи часи, міксуючи, якось це все ліпити в одне речення. I thought, I was thinking, it became, і так далі, і так далі, і так далі. А по суті, це про що? I was surprised. Так? Я була здивована. Тобто, насправді, вся суть цієї фрази – передати свій стан. I was surprised that it turned out To be easier than I thought. Можна в цьому випадку використати теперішній час. I'm surprised that it's easier than I thought. Дуже максимально проста річ, тому що я зараз здивована. Я ділюся своєю емоцією з вами в цей момент. Я зараз здивована, що це легше, теж теперішній час, тому що, знову ж таки, воно вже легше, чим в минулому, чим я думала. Тобто, як ви бачите, повністю речення переформатоване. І таким чином це ілюстрація того, що американці думають по-іншому. Вони думають про суть, про те, що саме я хочу сказати. Ніколи не змушуйте свою аудиторію, свого читача чи слухача додумувати за вас. Ви маєте чітко сказати, хто, що робить, яка мета, для чого. Все має бути чітко, взаємозв'язки повинні чітко формуватися. І коли ви завжди будете пам'ятати, перед тим, як складати речення, ви не формуєте це речення англійською мовою, а ви задаєте собі запитання, що я хочу передати, яка моя мета, хто головний герой, яке дієслово, так? І взагалі про що це, про що цей меседж. І коли ви зрозумієте цю суть, тоді, звісно, вам буде набагато легше. Хтось скаже, ну я взагалі не знаю, в мене дуже базовий рівень, як взагалі зібрати ці всі асоціації? Тут вам в нагоді стануть відео різні, відео, я раджу нейтівів, серіали, мультики дитячі. Взагалі пориньте в це мовне середовище. Є розмовні клуби, в мене є розмовний клуб. Дуже багато різних опцій. Просто постарайтеся поринути в це середовище. І я дуже часто повторюю, що наша задача – вивчати мову як маленькі дітки. Коли ми вчилися, коли ми пізнавали, ми просто слухали батьків і розуміли, ось в цьому випадку вони говорять так, в іншому випадку вони говорять так. І ми повторювали за ними. Нам не казали, це іменник, це прикметник, тут треба говорити в минулому, тут в теперішньому. Ми просто повторювали за дорослими. Тут те саме. І найголовніше, що наша підсвідомість за нас уже запам'ятовує дуже багато і вбирає багато. Все, що нам потрібно, це довіритися і поставити себе в ситуацію, коли ця підсвідомість буде нам видавати результат. І коли ви спробуєте оцю вправу, де ви будете вибирати слово і виписувати всі можливі словосполучення з цим словом, ви побачите, скільки ви реально знаєте. Це може спочатку зайняти багато часу, потім менше, але ви побачите, що це дійсно круто працює, і потім ви себе зловите на тому, що ви не думали взагалі про українську. Спробуйте і обов'язково напишіть в коментарях, що у вас вийшло. Отже, підсумуємо. В сьогоднішньому відео я ділилася з вами секретами, як можна почати думати англійською.
І на додачу до цих секретів хочу сказати, що важливо починати розуміти культуру. Чому люди кажуть так, а не інакше? Вигадувати асоціації, зв'язувати це з певними емоціями, з подіями і максимально в контексті. Тому що якщо ви просто будете вивчати правила, так, це на якомусь етапі потрібно, але якщо ви будете зубрити і ви будете знати багато слів, але не зможете зібрати їх в одне речення, і будете вперто перекладати складні фрази і конструкції українською, то ви отримаєте такий результат. Ви будете вживати англійські слова, англійські звуки, англійську граматику, але вас ніхто не зрозуміє. Пишіть в коментарях, які проблеми у вас виникають з англійською, які правила, які помилки ви би хотіли розібрати. Діліться з цим відео з тими, кому це буде корисно. Та до нових зустрічей на моєму каналі.